Показуємо нашу установочку. Нарешті вона вже плюс-мінус готова. Будемо тестувати ніж зі сталі К сто десять товщиною три з половиною міліметри. Сьогодні його міряли по твердості п'ятдесят дев'ять шістдесят одиниць. В чому суть такого станка? Є у нас канат, який ми подаємо на лезо. Є у нас вага, зусилля тут шість кілограмів, отакі от блінчики. Їх можна відповідно додати, забирати. Кожен з них три кілограми важить. Канат у нас джутовий, ось така от штука. Тут, бачите, він просто замотаний, щоб не сіклось це все у нас. Це двадцять чотири міліметри. Дивимось, чи у нас ніж заточений. Ріже нормально. Раз, два, п'ятдесят дев'ять кілограм. Так, це у нас вже сто. Мені здається, що воно ще довго буде під це зрізати. Ну зараз ще, от якщо пару разів так не вріже, то вже добавлю. Поки ще ріже. Це у нас було сто п'ятдесят, сто вісімдесят п'ять. От воно, воно зараз прорізає просто в напрямку туди, типу навіть зворотнього не треба. При тому, що вага, е, скільки? дванадцять кілограм, дванадцять кілограм рукою потиснути це, це не є багато. двісті десять, щоб я не забув просто. То все, у нас вже намотка закінчується. У нас закінчилась намотка на двісті сімдесят п'ять. Е, зробили ми двісті сімдесят п'ять різів, і в нас просто закінчилась намотка канату, бо розраховували, що ніж сяде трохи швидше, намотали там близько двох метрів, можливо, навіть чуть більше, ніж два метри. Загалом, підсумуємо. Починали ми з ваги в зусилля шість кілограмів. До сімдесяти різів ми дійшли, додали тоді ще три кілограми, перейшли до дев'яти. Після дев'яти кілограмів ми зробили до ста вісімдесяти п'яти різів приблизно, і тоді додали ще три кілограми зусилля. Загалом у нас було вже дванадцять. Після того, як додали до дванадцяти кілограм, у нас ніж проходив канат просто в одному напрямку, тобто зворотнього вже не треба було. Зусилля дванадцять кілограмів рукою потиснути, це в принципі дуже навіть реально, тобто це повністю робоча гострота. В такому зусиллі ми йшли до двохсот сімдесяти п'яти різів, знову таки закінчився просто канат. Зараз знімлю ніж, подивимось на ріжучу кромку і глянемо, яка у нас з нею ситуація.
Так, знімаємо і знімаємо. Опа. Дивимось на ріжучу кромку. Протираємо. Вона абсолютно ціла. Мінімальні такі задири є. Отут клинок був вдарений просто, на це не звертайте уваги, він був вдарений ще до цього. Зрозуміло, що від канату от такого не буде. Тобто от, от вся робоча ділянка, вона абсолютно ціла. Ну, він його ріже. Тобто це не, не можна назвати задиром. Він його все ще спокійно ріже. От, якщо взяти цілий папірчик. Ну, це абсолютно, абсолютно робоча гострота. Ось такий от ножичок, ось така от приспособа. Наступного разу будемо намотувати більше канату, бо, бо ножі все-таки ріжуть дуже і дуже довго. Вам дякуємо за перегляд. Пишіть коментарі, чи вважаєте ви таку приспособу, скажімо так, об'єктивною, тому що тут все ж є свої кути, але ми вважаємо, що це максимально об'єктивно через те, що нема от цього от різного зусилля руки, різних кутів, все максимально стабільно, один напрямок, однакове зусилля, абсолютно прозоро.